Всім привіт! Вітаю на каналі Просто Речі UA. Ще одна цікава новина, друзі. Генеральний директор OpenAI Сем Альтман не так давно відмітив, що агенти штучного інтелекту можуть з'явитися на ринку праці вже цього року, оскільки компанія наближається до розроблення людиноподібного штучного інтелекту загального призначення AGI. Дана абревіатура позначає системи, які здатні ухвалювати автономні рішення і діяти, прагнучи досягати цілей. За словами Альтмана, OpenAI прагне створити штучний інтелект загального призначення, наближаючи його до людського інтелекту. В масовому поширенні агентів штучного інтелекту впевнені і керівники інших технологічних гігантів, зокрема Nvidia Дженсен Хуанг, Сундара Пічаї, CEO Google і Мік Костіган, VP Salesforce. Вони впевнені, що корпоративне використання таких агентів уже стає модою на сьогоднішній день. Деякі інтернет-видання з посиланням на Альтмана зазначають, що він вірить в те, що інструменти надінтелекту можуть істотно прискорити наукові відкриття та інновації, приводячи до збільшення добробуту і процвітання людей. Тепер ми впевнені, що знаємо, як створити AGI в традиційному розумінні цього терміна, зазначив Альтман у своєму X-аккаунті. Компанія AI, яка вже на сьогоднішній день стала одним із провідних гравців у сфері генеративного штучного інтелекту, впевнено продовжує прагнути розширити свої можливості у розробці суперінтелекту. Альтман прогнозує, що AI-агенти зможуть виконувати завдання, які зараз вважаються складними чи неприйнятними для автоматизації. Це може призвести до значних змін у багатьох професіях, зокрема і тих, які раніше вважалися захищеними від впливу таких технологій. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, зокрема вашу думку про те, як це все вплине на ринок праці в Україні та на бізнес загалом. Чи створить таке впровадження нові бізнес-можливості і потенціал для покращення життя людей, зокрема в Україні? Мені дуже цікава ваша думка з цього приводу. Дякую і до нових зустрічей!